Бериславщина – територія, на якій колись розташовувалася Кам'янська Січ, котра двічі була зруйнована росіянами, від яких нині немає спокою і нащадкам українських козаків. Щодня на Бериславський район ворог скеровує каби, які призводять до загибелі цивільного населення і численних руйнувань.
На минулому тижні внаслідок ворожих бойових дій загинуло дві цивільні особи, ще четверо отримали поранення. Ворожу авіацію скинуто 73 керовані авіаційні бомби, 20 із них влучили в Берислав. На цьому тижні, на жаль, дві цивільні особи в місті Берислав загинули. Один з них – хлопчик 2010 року народження.
У зв'язку з постійними обстрілами у районі триває евакуація.
Нашим командуванням спільно з обласною військовою адміністрацією прийняли рішення про евакуацію дітей з визначених населених пунктів в районі ведення бойових дій. Залучаються усі підрозділи цивільно-військового співробітництва, органи влади, волонтери. Надається безкоштовне житло, також грошова і медична допомога.
Чимало роботи нині у представників місцевої влади, адже у населених пунктах ще лишаються люди.
На сьогодні у нас в селі знаходиться 285 чоловік і 184 – це домогосподарства. Основне населення пенсіонерів більше двох третин. Стан зараз у нас тяжкий. Учора прилетіло в камікадзе, дрон залетів у житловий будинок цивільної особи. Повністю другий поверх знищено. Дуже багато побито техніки, господарських споруд.
Деякі місцеві мешканці, в основному люди похилого віку, відмовляються від евакуації. Їм допомагають військові, місцева влада та волонтери. Попри вмовляння рідних, Володимир залишається у Бериславі, аби надавати допомогу літнім людям, хоча робити це стає дедалі важче.
Мы, честно говоря, не успеваем після кожного обстрілу щось зробити. Это, по сути, единственное здание, которое у нас осталось для выдачи гуманитарки, ну и где кого приютить. Вот старички одинокие, вот здесь возле школы живет одна и сказала: я здесь родилась, я здесь и умру. <laughs> Ну, собственно говоря, такие люди есть. Оставить их.
Володимир перебував у Бериславі під час жахів окупації, лишається й нині. Логіку росіян, котрі гатять по цивільним, не може ані зрозуміти, ані пробачити.
Смысл обстрелов нашего села я вообще не вижу, <laughs> как и в смысле начинать любую войну в 21 веке. Поэтому не будем искать смысл вообще в их действиях.
Загроза обстрілів постійна, тож служби порятунку інколи не в змозі надавати допомогу цивільним. Їй допомогти можуть лише військові.
Всебічна допомога цивільному населенню в наданні медичної допомоги, медичної евакуації, там, де швидка допомога не може приїхати, За проханням цивільного населення відбувається ремонт електромереж, водопостачання, перекриття домів, вибитих стекол тощо.
Зважаючи на суттєву загрозу, представники місцевої влади та військовослужбовці вкотре рекомендують місцевим мешканцям евакуюватися, адже жодне майно не вартує життя, а на новому місці евакуйованим надаватиметься уся необхідна допомога.